Розкладіть поліном на добуток двох біномів. І у нас є вираз n множити на n мінус один плюс три множити на n мінус один. І насправді для того, щоб розв'язати це завдання, нам треба просто дуже уважно подивитись на наш вираз і помітити, що у нас є однакова частинка в обох доданках. У нас є n мінус один тут і n мінус один тут. І тому нам треба винести ці n мінус один з кожного доданка за дужки, тобто сюди. Давайте це і зробимо. Ми виносимо n мінус один за дужки. І що у нас лишається? В першій частині в нас було n помножити на n мінус один. А отже, з нашої першої частини в нас лишиться просто n. В другій частині у нас схожа ситуація, але тут уже множилось три на n мінус один. А отже, в нас лишиться плюс три. Отже, наша відповідь буде n мінус один множити на n плюс три. І щоб перевірити, чи ми правильно розв'язали це завдання, ви можете це зробити за допомогою розподільної властивості. Тобто ми можемо помножити першу дужку n мінус один спочатку на n, і ми отримаємо ось цю дужку, а потім помножити на плюс три і отримаємо ось цей доданок.